Ваше резюме виглядає досить стандартно. Що ви можете запропонувати компанії, чого не можуть інші кандидати? Це приклад стресового інтерв'ю. Чи варто проводити таке інтерв'ю? Переваги такого стресового інтерв'ю можуть надати вам дійсно перевірка стресостійкості, побачити реальні реакції, виявити сильні та слабкі сторони. Але які ж недоліки такого інтерв'ю? Недоліки такого інтерв'ю полягають в тому, що це формує негативні враження про компанію, кандидат відчуває себе незручно, принижено і може відмовитися від того, щоб продовжити подаватись на дану вакансію з вами. Невідповідність позиції. Стресові ситуації не так часто, тому така методика може бути невиправданою. Деякі кандидати вважають такий підхід неетичним, тому що це спричиняє дискомфорт і зайві переживання. Потенційно ви можете втратити хороших кандидатів, які відмовляться від такого підходу. Тому висновок наступний. Чи варто проводити стресове інтерв'ю? Рекрутерам і HR я не раджу цього робити, але на останніх етапах, якщо уявімо, у вас є два sales-менеджери, однаково сильні, і ви не знаєте, кого обрати, запросіть їх на площадку, в магазин або прямо на парковці і створіть ситуацію незадоволеного клієнта. І подивіться на реакцію, як вони справляться з даною ситуацією. В результаті ви зможете обрати кращого кандидата.